До миски я вже додала курячу промиту печінку і також одну середню цибулинку. Нарізаю її невеликими шматочками і додаю до печінки. І тепер це все потрібно перебити блендером або ж перекрутити через м'ясорубку. Тепер до цієї печінкової суміші вливаю молоко, вбиваю два яйця і додаю, і додаю одну столову ложку борошна з гіркою. Солю, трішки перцю і трішки спецій, у мене до курки. І перемішую вінчиком. Ось така виходить однорідна печінкова маса. Відставляю їх поки що в сторону. І тепер мені знадобиться один вафельний квадратний коржик. Його розрізаю на чотири частини. І тепер із вафельними коржами і також печінковою сумішу переходжу до плити. На сковорідку влила соняшникову олію. І тепер беру один вафельний корж, занурюю в печінкову масу. Трохи незручний в мене посуд, але нічого. І тепер цей вафельний корж викладаю на сковорідку. І на середньому вогні обсмажую з обох сторін. Ось насмажила вафельних млинців. І ще мене вистачило на одну квадратну вафлю, також її обсмажила. Загалом вийшло вісім таких штучок. Відставляю їх в стороні, нехай охолоджуються. Тепер приготую намазку, начинку. На маленьку терку натру плавлені сирки, також яйця і чесничок, два зубчики.
Додаю трішки солі і перцю. Залишилось додати майонез і все перемішую. Ще забула додати зелені, в мене з морозилки. Кріп. Ось така намазка і готова. Коржі охололи і можна скручувати їх в рулети. Змащую намазкою і скручую в рулетик. І так і з іншими пластами. Ось накрутила я рулетів. Тепер можна ж розрізати їх на шм-, і тепер можна їх нарізати шматочками. Ось погляньте, які виходять рулетики. Чудовий варіант подати на святковий стіл, прикрасивши зеленню. Смачного!